Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я, мабуть, не помилюся, коли скажу, що кожен із нас, українців, сьогодні думає, встає і лягає з однією думкою про те, щоб швидше прийшла перемога, щоб мир настав на нашій землі, щоб зацвітали сади навесні, щоб бігали, граючись дітки, і не боялися, що десь там ракета впаде на їхні голівки, щоб кожен займався своєю працею, щоб кожен мріяв, кохав, надіявся і вірив. І кожен, мені здається, справжній українець молиться про те. Я не знаю, хто автор цієї молитви, знайшла в газеті «Духовність», і тому вона мені, як кажуть, лягла на душу. Хочу, щоб і вас ця молитва зацікавила. Вона торкається чи не кожного з нас. Якщо чуєш мене ти, Боже, а я знаю, ти точно чуєш, і я вірю, що ти все бачиш, і я вірю, що ти лікуєш. Лиш одне в тебе я попрошу, збережи нашу чисту душу. Боже рідний, лише єдине, збережи наше й море, й сушу, збережи і дітей, і старців, і всю молодь, що квітне нині. Я молю, я благаю, Боже, дай нам сили по всій Україні, дай наснаги, дай віри, Боже, бо ламають нам орки крила. Я ніколи, ти чуєш, Боже, я ніколи ще так не просила. Я ніколи ще так не благала. Дай нам, Боже, добра повсюди, бо зайшли до нас в дім темні сили, то потвори для нас, то не люди. Боже милий, я прошу миру.
Миру, Боже, для нашої неньки, збережи нас від ката лихого, що поранив ножем серденько, збережи від нечистого звіра, від тієї проклятої сили. Ми ж жили і раділи, Боже, і спасати ми їх не просили. Та я вірю, що ти все бачиш, і я знаю, ти всіх лікуєш. Якщо чуєш мене ти, Боже, а я знаю, ти точно чуєш. Спаси і помилуй нас, Господи.